І так, друзі, всіх вітаю. Знову працюємо в цеху і саме над упакуванням вуликів наш 10-рамковий PACBEE. Підготували знову ж таки ось замовлення. Це не йде упаковане. Чому? Тому що завтра приїде людина з Києва і забере. Тут йде 10 вуликів в максимальній практично комплектації, тому що людина замовила нижні вулики, йдуть Дадан, два корпуси 300, далі два 145. Ну і криша, дно. А верхні 5 вуликів йдуть чисто 4 корпуса рутівські. Тому маємо такі класні вулики. Дуже чітко все виглядає. Звісно, такі домики високоваті. Отак все як має бути. Йде відразу в комплекті задвижка на льоток. Тому, друзі, якось так. Окремо дно пакуємо. Хімікселеновські, знову ж таки, корпуси. Ну, друзі, працюємо зараз. Частина йде, ну, люди забирають самі частину більшу, ну, а менша частина нам прийдеться упакувати і відправити, тому що дуже далеко знаходяться. А ті, хто може приїхати, приїжджають і забирають. Тому, друзі, отака робота, як то кажуть, іде повним ходом. На вулиці у нас сьогодні отака зима, така завірюха сьогодні цілий день повністю. Я думаю, воно по всій Україні отак. Ми ж працюємо. Зараз зложую свої шестирамкові форми. Уже частину зложив, ще залишились восьмирамкові. Ну, якось отак. До речі, дуже багато людей, хто мені телефонує, кажуть, що дуже бомбезне зробили ми оце дно. До речі, да, воно дуже класне, тому що, по-перше, воно високе, по-друге, воно дуже таке, як я скажу, мощне, його на платформу ставить, йому нічого абсолютно не буде, тому що тут висота 13 см. Ну, таке добротне дно. Звісно, на нього йде багато компоненту, але чесно зробив дно і, як то кажуть, на совість, чесно, тому що воно мощне. Ну, на шестирамковий, на нуклеус, звісно, що піде отакого типу, воно має тут висоту, по-моєму, 6,5 см, воно більше не потрібно. А от іменно на 10-рамковий, та ще якщо отаку ставить комплектацію по 4 корпуси, все буде з медом, да, тут буде дійсно оце саме чітко дно, тому що воно буде нікуди його не вигне і підняв, все класно буде. Лентою зв'язав і буде все просто шикарно. Тому, друзі, якось отак. Кого цікавлять вулики, всі ціни є в першому коментарі по вуликах PACBEE. Також по наших вуликах 6, 8, 10, 12 рамок уже ціни є на сайті. Я вже, по-моєму, говорив в попередньому відео. Також можете Заходити, дивитись, кого що цікавить. Ну і декілька там деталей буде по браку. Це у нас корпус. Ну, теж, я думаю, зніму окреме відео та вже тоді покажу, коли все оце закруглим, долємо, десь в кінці неділі викину відео. Там є по восьмирамкових хімікселеновських, потім рутовський один є, PACBEE один 300 є, не вспіли закрити форму. І отако зробилось, передня стінка туди пішла. А так, в принципі, він нормальний, все працює. Також дно два штуки є 10-рамкових, там зовсім незначні якісь там дефекти, які не впливають. Трішки тріснуло, то ми його зажали. От тут навіть хрестики є, де що йому не так. Тут товщина не вспіла сестра закрити верхню кришку, і вийшло на 10 мм, воно якби по косині не так. Тобто, ну, трошки як на одну сторону, але так зовсім абсолютно новеньке дно. Тому такі незначні нюанси, які на роботу, чесно, взагалі не впливають, але по зниженій ціні його і віддам. Тому, друзі, кого що цікавить, звертайтесь, все зробимо. Хлопці працюють над вуликами, трішки зробимо перестановку в цеху, тому що дуже багато форм, щоб воно було більш так чітко, прийшов відлив, не переставляючи форми, тому що зараз дуже воно некомфортно і приходиться дуже робити багато маніпуляцій, коли люди просять там 8, 6, отако пішло і поїхало, потрібно переставляти форми, а воно не дуже цікаво. Тому на цьому тижні завершуємо по цих вуликах, далі робимо перестановку і працюємо далі, тому що люди замовляють, ну і також дороблюємо всі свої прес-форми, і буде в наявності абсолютно все. І на дно буде, яке ділиться навпіл, на 8, на 10, на 6 рамок, тобто, ну, буде абсолютно, як то кажуть, такий повний набір, кого що буде цікавить. Я думаю, воно все буде в наявності, кожен щось знайде, кому що потрібно. Все, друзі, з вас лайк, пишіть свої коментарі, а ми працюємо далі, тому що робота не стоїть, роботу потрібно робити, вона сама себе робити не буде. Все, всім благословінь.